Зараз у будинку родини Лашків у Розвадові проводять ремонт. А так будинок виглядав наступного дня після витоку газу.
Воно тріскає, ви розумієте? От я підійшла і чую, що стіна трісь, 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 от о.
Такими були наслідки гейзеру із суміші води та газу. Один із них утворився на подвір'ї родини Лашків, розповідає Ольга Лашків.
Нехай на моїй хаті то станеться. Більше ніхто такого не відчув, як ми вночі з дітьми. Я собі згадую, мені зараз не дуже добре говорити, емоції знову перешкалюють той день, який я згадаю двадцять шостого квітня.
За словами Ольги Лашків, пустоти під будівлею засипали наприкінці квітня, а будинок ремонтує бригада будівельників упродовж двох тижнів.
Ми зараз штукатуримо. Ну, хата почала тріскати, і оббили всю штукатурку, і зараз проводимо роботи. Вон, відновлюємо хату.
Опісля мають облагородити і територію навколо. Коли завершать усі роботи, наразі невідомо.
Прийшов місяць, хлопці демонтують в будинку все, демонтують стіни, підлогу, все, що були, зашарують всі ті ем, тріщини, замурували дві стіни, нам, тобто навіть три, перегородку і три стіни замурували там, де найбільше були тріщини.
Як повідомив керівник громади Роман Сидор, усі ці роботи фінансує газовидобувна компанія «Горизонти», чия газовидобувна вишка працювала тоді поряд із Розвадовом.
Роботи виконуються будівельні. Будівельні роботи виконуються на двох подвір'ях, двох людей. В одних йде роботи по будівлі, такі, скажімо, присадибні, там, де гараж і стайня, а в одному будинку йде повністю капітальний ремонт будівлі всередині. Тобто там, де най, скажімо, найбільше люди постраждали, фірма, яка проводила, власне, оці бурові роботи, проводить їм ремонт.
Але, як каже Роман Сидор, що саме тоді сталося, наразі не з'ясували остаточно. У Розвадові ще проводять дослідження.
Є угода з університетом нафти і газу з Івано-Франківська. Спеціалісти обстежують зараз, вимірюють відповідними приладами ситуацію, ґрунти, там, пустоти і так далі. Все це збирають. У нас фахівців в сільській раді немає, а університет такий один на всю Україну.
За словами Романа Сидора, проаналізувати відібрані у Розвадові зразки та оголосити результати таких досліджень мають за місяць. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.